четверте серпня. Ньйон, Швейцарія. Київське «Динамо» дізнається потенційного суперника в четвертому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. І тут бац, потенційним суперником має стати переможець пари Лех Познань Црвена Звезда. Наче звичайна футбольна новина, але в соцмережах «Динамо» справжня слов'янська буря. Коментарі під постами «Динамо» миттєво заполонили сербські і російські фанати, і справа тут зовсім не в футболі. Десятки сербських і російських прапорів, символи Z, усе це з'явилося під постами про Лігу чемпіонів. Також хтось пише про те, що серби та росіяни брати навік. Ну а хтось радіє захопленими територіями. Цікаво, при чому тут футбол і Ліга чемпіонів взагалі? Ну а хтось переплутав, хто насправді нацисти, і що в Белград ніхто не приїде, адже російські клуби дискваліфіковані. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі. І так десятки подібних повідомлень. Складається враження, що жеребкування відбулося не в Ньйоні, а десь у військовому телеграм-каналі. Якщо «Динамо» проходить Пафос, далі буде дуже гаряче, бо і Лех, і Црвена Звезда – це суперники з амбіціями. Црвена Звезда – одна із найсильніших команд Східної Європи, учасник групового етапу Ліги чемпіонів минулих років. Лех – не менш бойова команда, яку серйозно підтримують у Польщі. До речі, польські фанати теж вже святкують у коментарях. Хтось із них написав, поляки вже святкують вихід у ел че, хоча матчів ще не було. Класика. Та ситуація, яку ми побачили під постами «Динамо», це вже не просто фанатська активність, тому що хтось пише «Слава Росії», ну а хтось ставить велику кількість зеток, ну а хтось в коментарях восхваляє Путіна. Це перенесення політичної, культурної, релігійної, навіть військової риторики у світ спорту. І це небезпечно, бо футбол має єднати, а не ставати ще однією ареною для агресії. Найважливіше зараз – це гра. «Динамо» має пройти Пафос, а не воювати в коментарях. Матчі з кіпріотами п'ятого та дванадцятого серпня, і лише після цього стане зрозуміло, хто стане наступною перепоною на шляху до групового етапу Ліги чемпіонів. Лех Црвена Звезда буде складно в будь-якому випадку. Країни можуть бути союзниками або ворогами, але футбол – це не поле бою, це гра, це м'яч, голи, боротьба, підтримка, не зет і не пропаганда. Тож побажаємо «Динамо» сили, концентрації та перемог, бо відповісти на всі ці коментарі можна тільки одним способом – результатом на табло.
Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі.